Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося на АгроАрені Південь, Миколаївська область. Зараз ми в посіві озимої пшениці. І, як знаєте ви, як показували і анонсували ми в наших попередніх зустрічах, тих колег, які були на дні поля, ми виконуємо ще ряд технологічних дослідів. На одному із них зараз знаходимося. Це посів, посіві озимої пшениці і дослід, який включає в себе е, ділянки із змінними нормами висіву, таких їх десять, від п'яти мільйонів і в бік зниження до нуль цілих п'ять десятих мільйонів, до п'ятисот тисяч. А також дослід із шириною міжрядь посіву даної культури із сталою нормою висіву один і п'ять мільйона штук на гектар. Зараз ми знаходимося, от, перебуваємо безпосередньо на діляночці, де висіває, висіяно двісті тридцять кілограм на гектар в ваговому виразі, в кількісному це п'ять мільйонів. Так виглядає даний посів. Зараз не будемо розкладати на листочки і на колоски структуру, але я відбираю, просто беру зразочок, просто вириваю кусочок посіву, да, і з ним, з ним ми підемо далі і порівняємо вже безпосередньо в кінці даного досліду. Слідуюча ділянка, коли це чотири і п'ять мільйона штук висіяних насінин на гектар. От, ну, власне, так от не відрізняється від п'ять і нуль візуально. чотири і нуль мільйона штук насінин на гектар, також ділянка. От, ну, начебто дещо зеленіша, ніж п'ять, але все ж таки ще досить такий вже жов-, жовтий колір має. Ділянка з нормою висіву три і п'ять мільйона штук на гектар. От, хочу сказати, що всі, всі діляночки висіяні в один день, це один сорт, одна система живлення, одна система захисту, тобто все, все, скажімо, фонове, лише тільки відрізняється, відрізняється між собою за нормами висіву. Ширина міжрядь у нас двадцять, дванадцять і п'ять на двадцять п'ять, тобто, ну, як через два через один, чи здвоєний рядок, будь-як його можна назвати, але ну, в середньому, середнє міжряддя це вісімнадцять сімдесят п'ять. Рахується так, з п'ятдесяти трьома тисячами погонних метрів на гектар. Ну, тим не менше, діляночка з нормою висіву три мільйона.
Ділянка з <clears throat> норма висіву два і п'ять мільйона, це сто п'ятнадцять кілограмів на гектар. І хочу сказати, що це фактично вдвічі менша норма висіву, ніж на тій ділянці, з якої ми починали. сто п'ятнадцять це двісті тридцять, ну це сто п'ятнадцять. Ну, візьмемо, візьмемо зразок також із цієї ділянки. Порівняємо їх в кінці. два мільйона. І я хочу сказати, наскільки, можливо, вдало передає камера фон, але я хочу сказати, що в цілому, якби я перший раз пройшов по даному посіву, по, по цій доріжці, від першої ділянки до цієї, де ми зараз знаходимося, я, не, я різниці не помітив. Чесно кажучи, вона, ну, десь в більшій меншій мірі, ну, але вона однакова. І за цієї межі е, посів стає дещо інакшим, він дещо вирізняється. А це межа у нас це вже два мільйона е, штук на гектар, е, це дев'яносто два кілограма у ваговому виразі. І тут посів вже дещо інший. От. Слідуюча діляночка – це півтора мільйона. От. Також, ну, значно зеленіша, ніж п'ять. Але все-таки іще е, не настільки, як вирізняються між собою ділянки один мільйон і нуль цілих п'ять десятих мільйона штук на гектар. Ну, хочу сказати, що ми не рахуємо по тому, як продуктивність, да, посіву, наскільки воно там зеленіше чи жовтіше, все визначається, звичайно, ну, зараз ми можемо дивитися по величині колоса, да, по озерненості колоса, по е, щільності колосів на одному квадратному метрі, ну і в кінцевому все-таки підрахунку це все має підкріплюватися урожайними даними. По даним минулих років, а таких у нас чотири, хочу сказати, що, власне кажучи, по е, десь певний ріст зберігається урожайності від нуль цілих п'ять десятих до, можливо, так, до двох мільйонів з коливанням, коли півтора, десь колись може зацепити два і п'ять ріст врожайності. І з відмітки два і п'ять фактично ріст припиняється. В окремі роки він йде на зниження, таких більшість. От, в деякі роки коливання, ну, скажімо, така не, не достовірна е, величина прибавки врожаю. Тому, власне, і в своїх демонстраційних дослідах ми перейшли до того, що висіваємо посіви е, нормою два мільйони на гектар, тобто в середньому дев'яносто кілограмів на гектар. І <clears throat> на дана діляночка це якраз і є один, один мільйон, е, посів один мільйон штук на гектар. Ви бачите, вона, ну, досить така зелена. І най, найбільший е, такий, най, найпоказовіша, скажімо так, діляночка, це якраз от ділянка нуль цілих п'ять десятих мільйона штук на гектар. Ну, вона сьогодні виглядає найкраще, вона найзеленіша, е, вона ну, відмі-, вирізняється більш виповненим колосом. Да? От. Ну, давайте із неї також відберемо якийсь зразочок для того, щоб порівняти. І так, маємо слід, слідуюче нуль цілих п'ять десятих, два і п'ять і п'ять і нуль. В ваговому маємо двадцять три, сто п'ятнадцять, двісті тридцять. Ну, не суть в тому, не в кількості висіяного насіння, якщо ми можемо кількістю висіяного насіння збільшити врожайність, да, підвищити врожай, це хороша можливість. Але ж насправді мова йде про те, що не, не, не завжди так буває, а точніше так не буває на, на півдні в умовах нестачі вологи, які в нас, ну, зазвичай є класи, класи, класична така от ситуація. Зернина, рослина, вірніше, да, це те, що проросла. Зернина, яка проросла, рослина, яка формує врожай, вона його формує, ну, настільки, наскільки вона зможе формувати його в такому, в такому середовищі, да, за такої густоти. Ну, скажімо, ми маємо такий колос, да, для порівняння маємо колос на, на двох з половиною мільйонів, да, ну, дещо кращий. От, ну і колос на нуль цілих п'ять десятих мільйона, він виглядає іще краще. Да? От, але хочу сказати слідуюче. Окрім засушливих умов, до нас додалася ще, додається, да, і є, скажімо, такою невід'ємною частиною сьогоднішнього господарювання, це от повернення сьогоднішніх погодних умов, це якраз от повернення холодів, повернення приморозків. Таких хвиль в цьому році було три. І, власне кажучи, посіви, ну, кожен по-різному, посіви досить страждали. Даний посів, ну, скажімо, був сіном три рази. От, це жовтий, і здавалось, там без якихось шансів на те, що він відновиться. Але по факту, ну, бачимо врожай, який сформувався. Чим це важливо? Чим важливо для нас невисокі норми висіву фактично? Це як шанс, як порятунок аграрія в цих умовах отримати хоч якийсь врожай. Ну, хоч якийсь на даному посіві, ну, скажімо так, якщо там буде тридцять, то ми можемо на, на двох мільйонах отримати сорок сорок п'ять чи навіть більший врожай. Чим це зумовлено? Повернення приморозків призвело до того, що пагони, які не завершилися основним, да, вони не сформували колос. Одна на там, фазі тридцять чотири завершила, скажімо, свою боротьбу, е, інша на десь тридцять сьома фаза, от, а можливо, навіть і тридцять дев'ята, прапорцевий листочок ми бачимо. Да? Отакі от рослини, які е, росли, е, закладали врожай, використовували ресурси і фактично, ну, нічим воно не завершилось. Ну, рослина, яка ось все-таки з'явився колос, він виглядає отак от. Ну, хай будуть кращі колоски, десь виглядають, але все-таки вони також не несуть той потенціал, який би вони могли нести. Питання в тому, що посіви, які загущені, це посіви однорідні. І коли посів попадає в стресові умови, як то приморозок, закінчується все тим, що він може постраждати однаково, однаково постраждають усі пагони. І врожай буде формувати саме, ну, так званий підгон або пагони другого порядку. Ну, тут ми їх і бачимо, якраз вони формують цей врожай. Краща ситуація на е, рідшому посіві. Ну, цей посів — це просто як контраст. Я хочу сказати про те, що рідкий посів, він, як правило, відстає від ну, такого класичного, чи, чи сказати, загущеного, правильно назвати, на одну-дві фази. І це означає, що несприятливі погодні умови для посіву зрідженого, вони менше пагубні, ніж для загущеного, тому що раніші фази розвитку рослин посів переносить значно легше, якийсь, ну, дію приморозка, ніж на, на загущеному. Окрім того, як би ми не хотіли, як би ми не йшли до того, що, щоб е, е, кущ був однорідним, все-таки різниця в ньому є, і одні пагони відстають від інших. Ну, в цьому році це було там півтори тижня. Одні вже формували зерно, а одні ще могли тільки е, викидати пиляки, тобто десь відбувалося е, незадовго до цього цвітіння. І це якраз дало можливість рознести оці фактори ризику е, по фазах е, формування продуктивних пагонів і, ну, як бачимо, сформувати отакий от врожай. Тому це важливі моменти, які дозволяють нам сьогодні адаптуватися до цих умов, от, до погодних умов з мінімальними ризиками, да, ну і з максимальним, скажімо, ефектом, з максимальним результатом, до якого ми йдемо. Це, колеги, по одному досліду. І зараз ми можемо, ми хотіли б оглянути другий дослід. Це дослід із шириною міжрядь. Дослід із шириною міжрядь, він, власне, чим важливий, да, чим він цікавий. Фактично на сьогоднішній день ми не маємо якогось стандарту певного в, в посівній техніці. Да? Тобто там якихось класичні п'ятнадцять сантиметрів сівалка, С З, С З Т чи, чи будь-якісь інші, вони вже, ну, не, такими не є. От, тобто сьогодні великий вибір техніки для аграрія і, скажімо, кожен виробник, він особливий по-своєму. І сьогодні ми бачимо е, на ринку сільськогосподарської техніки такі варіанти, як дванадцять і п'ять, п'ятнадцять, там вісімнадцять, двадцять один, інші там двадцять, двадцять п'ять, можливо, чи більше, якщо це навіть казати про сівалки точного висіву, це можуть бути і інші, інші міжряддя. Тому не суть важно, ми порівняли в даному досліді чотири схеми посіву. Для них все однаково, це однаковий сорт, однакова технологія і однакова норма висіву. Це півтора мільйона. От, тобто це півтора мільйона, але висіяні з різними міжряддями з кроком дванадцять і п'ять. Ну, от так от виглядає, коли посів з півтора мільйона з міжряддя в дванадцять і п'ять. Якщо ми подивимося по довжині посіву, ну, ми побачимо, що це якби такий суцільний собі посів. Да? От. Так виглядає посів на даній ділянці з міжряддям двадцять п'ять сантиметрів. І якщо ми подивимося також по даному посіву, ми скажемо, що він не відрізняється. Тобто це, це суцільний, суцільний посів. Тут ми можемо вже сказати висновок про те, що дванадцять і п'ять, двадцять п'ять, ну, фактично займає площу, формує, формує щільний, щільний стеблестій і, ну, візуально не вирізняється. На даному, на даній ділянці вона вже все-таки проглядаються рядочки, і це вже такий варіант, який відрізняється від попередніх, це тридцять сім і п'ять сантиметрів ширина міжрядь, тих самих півтора мільйона. Ну, що хочу сказати, ми вже бачимо певний простір, який не зайнятий. Да? Тобто, ну, воно є, при цьому, що все-таки і, і сорт низькорослий. Можливо, при іншому сорті, високорослому, ну, десь би цього, цього пространства б не було. І такий варіант контраста, варіант загину, це якраз от варіант, де ширина міжряддя п'ятдесят сантиметрів. Ну, звичайно, посів видний, да, посів розвинений, посів, ну, дійсно, який не обмежений фактором простору. Да, тобто в нього були, були ці всі можливості для того, щоб сформувати такий врожай. По результатах дві тисячі двадцять четвертого року, які ми, в принципі, ділимося, про які кажемо, цей варіант, звичайно, він був по продуктивності менше порівняно з попередніми варіантами, але хочу сказати про те, що дванадцять і п'ять, двадцять п'ять і навіть тридцять сім і п'ять – це такі варіанти, які мають право на життя. Це означає, що всі наявні на сьогодні на ринку сільськогосподарської посівної техніки варіанти, вони абсолютно прийнятні для застосування в нашому сьогоднішньому сучасному сільськогосподарському виробництві в плані е, вирощування озимих зернових культур, зокрема озимої пшениці. Тому е, можемо сказати, що всі вони можуть бути застосовані без, саме головне, е, без втрати врожайності, без втрати продуктивності е, культури озимої пшениці. Тому, е, колеги, дане відео, ну, носить, скажімо, такий ознайомлювальний і рекомендаційний характер. Це робота, яку ми робимо для вас, це ваші запитання, власне кажучи, це ваші запити. Ну і результат, який ми отримаємо на даному полі, звісно, поділимося вже безпосередньо при, при наших зустрічах майбутніх. Ну, дякую вам за увагу, гарних врожаїв і до зустрічі в полях.